Всі ми з вами пройшли той момент, прожили, який називався молодість, юність, молода квітуча пора. Але ж роки не стоять на місці. Вони несуться, неначе несамовиті коні. І якби те, що було в юності, ті роки, теперішній розум багато що робили по-іншому. Та це все якби. І якби ж то юність розуміла, якби ж то старість все могла, не поспішати би воліла і не летіла б, як стріла. Якби ж то юність мудрість мала, яка б у зрілості була, даремно б час не витрачала і думала би про жнива. Якби ж то юність з розумінням до всього ставилась в житті, то все всівала б тим насінням, яке зійшло б у майбутті. Якби ж то юність легкокрила змогла далеко заглянуть, то берегла б свої вітрила і багато що могла б збагнуть. Якби ж то юність неозора з думками вийшла на паркет, то зважила б сьогодні і вчора, і новий створила би сюжет. Якби ж то юність квітла й квітла, і дороги в старість не було, була б красива сюїта, і життя все квітами цвіло. Якби ж то юність та барвиста вібрала барви тільки ті, де старість була б легка й чиста, і гладко було б все в житті. Якби ж то юність все уміла і розуміла б, що і як, вона багато б що зуміла і розпізнала б все на смак. Якби ж то юності під силу сягнути зрілості ключів, життя, мабуть, не йшло б по схилу, і з юних не зійшло б років. Як би не було, але ми ні юності, ні молодості повернути не можемо. Ми можемо туди гайнути тільки своїми думками, ми можемо тільки поринути у спогади. Але ви знаєте, я щиро бажаю кожному, щиро від всієї душі я бажаю кожному пізнати глибоку, щасливу старість. Бо ми бачимо, що в теперішній час, особливо в цей страшний буремний час, коли в нашу домівку вірвався наш лютий ворог, ми пересвідчуємось не один раз тому, що старість дається далеко не кожному. Тому що ворог назвав себе визволителем і так влучно, так вправно, так майстерно визволяє людей від життя, щоб ніякий ворог, ні видимий, ні невидимий, не міг відібрати у нас тієї радості в житті, про яку ми з вами мріємо. Я бажаю якомога довше кожному залишатися весною, літом. А якщо вже когось взяла в обійми осінь, виходьте з нею на паркет, кружляйте, танцюйте, той паркет вас чекав. Але щоб ви танцювали стільки в обіймах з осінню, щоб ви могли дочекатися тієї пори і плавно, щоб з осені перейшли в зиму. От коли ви вже побудете, війдете в зиму, тоді вже буде це та мить, яка називається старістю. А якщо ви тільки вальсуєте на паркеті життя з осінню, то це тільки зрілість. А старість, як я люблю казати, приходить років після 100. Тому я вам бажаю війти в зиму під назвою старість. Будьте бережені Господом завжди на кожному кроці і пізнайте всі смаки життя. Поринайте спогадами у юність і пам'ятайте про те, що нічого повернути, змінити ми вже не можемо. Просто на